Чому потрібно відкривати бізнес, поки ти молодий? Бо у Франції, якщо ти молодий мікропідприємець, ти можеш мати знижку на соціальні внески на перший рік діяльності п'ятдесят відсотків. Просто з тієї причини, що тобі менше тридцяти років. Якщо тобі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, тобі достатньо лише надати свій документ, який підтверджує твій вік. Якщо тобі від двадцяти п'яти до тридцяти, потрібно ще предоставити інший документ. Є два варіанти, зараз ми подивимося. Це перший, або якщо в тебе не було робочої діяльності, відповідно, в тебе немає права на chômage, в тебе немає контракта, який припинився і буде після цього chômage, тобто виплати по безробіттю. Ти просто пишеш attestation, що я не маю таких документів і мені менше тридцяти років. І таким чином отримуєш знижку на соціальні внески. Якщо ж тобі менше тридцяти років і ти маєш статус інваліда, підтверджений у Франції, ти також можеш запитати acre знижку на соціальні внески на перший рік діяльності. На той момент, коли я відкривала підприємця, мені також було менше тридцяти, і в мене не було трудового стажу, відповідно, права на безробіття. Саме так цілий рік я платила наполовину менше податків, аніж в нормальному варіанті. Якщо тобі цікаво відкрити мікропідприємця у Франції для того, щоб заробляти самостійно, не залежати від роботодавців і в подальшому мати змогу змінити статус на titre de séjour підприємець, я тебе запрошую за посиланням в шапці профілю. Там ти знайдеш відеотекстовий гайд, він коштує недорого. Є покрокові інструкції про те, як відкрити мікропідприємство. Це все робиться онлайн. І з цим гайдом ти точно розберешся, як це зробити самостійно. Якщо ні, і тобі трошки складно, боїшся щось тикати, то я тебе запрошую на особисті консультації, і в яких ми за дві-три консультації зазвичай відкриваємо мікропідприємця, під'єднуємо цю податкову знижку acre, точніше на соціальні внески. З програмою відеогайду ти можеш ознайомитись за посиланням в шапці профілю. В гайді можна за вісім або тринадцять кроків, залежно від того, який тариф ви оберете, відкрити своє мікропідприємство, спочатку ознайомитись з умовами ведення, визначитись типом діяльності, заявити про це на сайті, зареєструватися на всіх податкових сайтах, на яких буде вже відбуватися декларація ваших заробітків як мікропідприємця, також запросити знижку на соціальні внески, як подати декларацію, як потурбуватися про страховку, про О Ф І, якщо ви досі отримуєте допомогу від О Ф І. І також в другій частині ми розглянемо, як зробити банківський аккаунт професійний, та як зробити інвойси або підключити платіжну систему, аби отримувати гроші з клієнтів, а також що декларувати у випадку, якщо ви займаєтесь блогерською діяльністю І також як отримати titre de séjour. Прочитати всю цю детальну програму ви зможете на сайті, придбати також там, і я вас чекаю, а ми зустрінемося в наступних відео.